Привіт! Пам'ятаєте мене? Я Олеся. Готові продовжувати вчити табличку множення? Спочатку треба згадати множення на два. Двічі по одному. Два. Двічі по два. Чотири. Пригадуєте? Ну, хотенько зробимо ще й приклади на чотири. Чотири на один. Чотири. Чотири на два. Від перестановки множників добуток не змінюється. Значить, вісім. Чотири на три. П'ятнадцять. Ні. Сімнадцять. Може, таки краще послухати маму?
Привіт! Вітаю! Ну що, потрібна моя допомога? Це ми швиденько. Давайте спочатку розберемо збільшення у і збільшення на. Яка ж в цих діях різниця? Наприклад, візьмемо чотири і чотири. Щоб збільшити чотири у чотири рази, ми використаємо дію множення чотири помножити на чотири. А щоб збільшити чотири на чотири рази, це вже дія додавання чотири плюс чотири. В жодному разі не можна плутати, щоб не було поганих оцінок. Тобто збільшення у – це множення, збільшення на – це додавання. Тепер перейдімо до множення на чотири. Якщо ви гарно зрозуміли множення на два, то й на чотири вам буде запросто. Я вірю в вас. Множення на чотири можна запам'ятати як подвійне множення на два. А це ми вже вивчили. Тобто чотири помножити на чотири – це чотири помножити на два двічі – шістнадцять.
А, тепер все зрозуміло. Два на чотири – це два на два двічі. Значить, вісім. Три на чотири – це три на два і на два. Значить, дванадцять. Чотири на чотири – це чотири на два і на два. Значить, шістнадцять. П'ять на чотири – двадцять. Шість на чотири – двадцять чотири. Хм, між іншим, виходить віршик. Шість на чотири – двадцять чотири. Сім на чотири – двадцять вісім. Вісім на чотири – тридцять два. Дев'ять на чотири – тридцять шість.
Смачні задачки.
Щодня у нас достигає п'ять ягідок ожини. Скільки ягідок ожини достигне за чотири дні? Годі вчитися, нумо відпочивати. Ой, бувайте!